Добрий ранок, <laughs> друзі, зараз десята ранку. Я сьогодні так заспала, я тупо не могла прокинутися. Я не знаю, мене так наскільки клонить сон, і я не розумію чому, тому що я ніби нормально спала, але мені так важко вставати. Я прокинулась о сьомій чогось, того що, походу, будівельники десь там на дворі почали щось робити, почало щось гупати. Я злякалась, прокинулась від голосного звуку. А потім заснула і, коротше, так прокидалась, лягала, прокидалась, лягала, ну а це вже ніби остаточно піднялась. До речі, ви не бачили, у мене з'явився стіл, у мене з'явилась шафа. Тепер мені нарешті є куди складати речі, все одно в мене купа всього на підлозі. Але, але це вже краще, ніж те, що було. Будемо сьогодні Фух, готуватись до екзамену також. Мені написали коментар, що ви хочете, щоб я розповіла про свої плани на літо. Це якраз було в моїх планах на цю серію відео, на цей тиждень, розповісти, які в мене плани на літо. Е, і зробити пару планів на літо. У мене є одна цікава штучка, яку я хочу здійснити. І, можливо, ми сьогодні цим займемося. Я хочу підвести підсумки червня, підсумки весни. А, ой, червня, <laughs> травня, підвести підсумки травня. Цілі на червень я вже і на літо поставила, тому, можливо, вам розкажу, але насправді там нічого такого особливо масштабного, але все-таки дещо є. Блін, я тільки що снідала, і мені, я, коротше, заходжу в Інстаграм, щось чекнуть сторіс, листаю сторіс і бачу своє лицо, бачу своє вчорашнє відео. Я така, стоп, що? А це дівчинка з інституту. Соня, привіт! Зарепостила мене в сторіс і написала такі приємні слова, що я чуть не розплакалась. Я щас знову хочу розплакатися, це так мило. І до чого це я? До того, що інколи ми настільки себе обесцінюємо, тому що я така, та, у мене нічого не виходить, нема мільйона переглядів, все, це нікому не нужно, того я впадаю в якісь е, креативні депресії, мені не хочеться нічого знімати, е, тому що я думаю, що це нікому не нужно. А потім е, мені люди пишуть якісь такі приємні речі, і ну, насправді це не перший раз, але просто, ну, це, типа, знаєте, мені нужно кожен раз говорить, кожен день говорить, яка я молодець. Тоді, можливо, я в це повірю. А, а так, це відбувається з якоюсь періодичністю, і я просто про це забуваю, і я тільки щось зробила собі папочку.
В телеграмі канал «Сама з собою», де я буду скидати всі позитивні коментарі, які, типа, отакі. І буду їх зберігати і періодично переглядати, тому що воно все губиться в галереї, а тут в мене буде все в одному місці, щоб згадати, що, ну, що то в мене таке виходить, напевно, що то потрошку, маленькими кроками, але виходить. Коротше, це зробило мій день, це зробило, зробило. Це зробило мій тиждень. Я щаслива, зараз будемо готувати каву. Я буду ще щасливіша. Будемо продовжувати ваш день, просто захотілося включитися і поділитися цим, бо я тільки що так мене щось це розтрогало, так я чуть не розплакалась, там десь сльозки, я знову навертаюся. Та що ж це таке? О. І це також знак, коли ви бачите, що хтось щось починає, якісь ваші знайомі, щось там вести, а, якісь там фоточки постять, не знаю, що, щось, щось вони намагаються, підтримуйте їх. Я завжди так роблю, якщо я бачу, що якісь мої знайомі там починають щось постити. Я завжди лайки, коментарі, на сторіз відповідаю, стараюсь, типу, щоб їх підтримати на початку, бо це, типу, ну, найскладніше. Хоча я не можу сказати, що в мене немає підтримки. В мене є підтримка, всі мої друзі мене підтримують. Але, типу, інколи хочеться підтримки від якихось, типу, більш людей віддаленого кола або взагалі малознайомих людей. От. Така от мораль історії. Я дивлюся, а в мене в вазочці вже вода потемніла. Щас поміняємо вазочку, я трохи поприбирала позаду, бо, ну, чесно, трошки соромно перед вами, що у мене там вчора була плита грязна. <laughs> Тому я прибираю. Так, ну що, прийшов час підводити підсумки місяця, тижня, літа. Я собі тут такий гарний сетапчик зробила, набрала водички з льодом, <laughs> тому що так жарко. Я вже повідчиняла вікна просто скрізь, але мені здається, від цього тільки гірше. Дуже жарко, дуже душно. <laughs> Не лайк. Так, щодо підсумків. Я взагалі ні тижня не робила підсумків, ні місяця, тому що місяць почався якось дуже сумбурно, знаєте, і якось Якось я нічого не встигла, тому що там були екзамени, я була вдома. Я завжди роблю приблизно отак от, таку табличку. А я завжди роблю приблизно таку табличку, щоб проаналізувати тиждень, що я зробила, що я не зробила. Я почала ще визначати пріоритети на тиждень і також якісь додаткові справи. Такий в мене чотирикутничок. Зараз подивимось, що я зробила за цей тиждень. Насправді, я навіть не знаю, чи є сенс писати, що я зробила за минулий тиждень, тому що вже вівторок. Але, напевно, я визначу все-таки пріоритети на цей тиждень. Давайте подивимося, що в мене було то пріоритети на минулий. Так, відправити заявку на стажування. Є. Підготувати питання на екзамени. Є. Випустити відео. Було. Розглянути ще раз статут ООН. Не було. Так, ще було домонтувати подкаст, зробити рілс і підвести підсумки місяця. Підсумки місяця я минулого тижня не підвела, ну, підвожу на цей. І зараз тоді напишу, які в мене плани на наступний тиждень. Стоп пріоритетів. Давайте першим поставимо тиждень влогів. Мені хочеться успішно його завершити, постити вчасно, знімати щодня. Сподіваюсь, не буде ніяких форс-мажорів. Дійсно, за це якось трохи <laughs> переживаю. Так, наступне це скласти іспити. Ну, мені теж нема куди дітися, але підготовка все одно це такий важливий пріоритет. І третє, закрити клієнтів. Я з дуру, от такі два моменти, взяла з дуру проект, е, подкаст, де ціна, ну, в декілька разів менше, чим взагалі б я мала брати. В чотири рази менше. Ну, от просто щось мені захотілося взяти подкаст в роботу, я його взяла, і я його тепер не можу довести до кінця, бо я думаю, блін, за скільки часу, за такі три копійки. І я думаю, все-таки доробити їм те відео і написати, що, типу, вибачте, але, ну, отак от, типу, я не готова працювати за такі гроші. Це, звісно, трошки, ну, <laughs> трошки я, трошки я, але, ну, напевне, краще хай вони знайдуть людину, яка дійсно буде, дійсно буде все їм робити так, як їм хочеться, чим я це буду себе змушувати, кинути остаточний подкаст. Ем, давайте ще зробимо сім рілс одній з клієнток і е, закрити ще одну клієнтку. Отак от. Коротше, насичений у мене тиждень. <laughs> Саме роботою. Мені так не хочеться зараз нічого робити. Ні, мені хочеться зробити те відео, яке я почала вчора робити, бо я люблю монтувати довгі відео. Рілси, чесно, не так сильно. З додаткового, а що у нас може бути додатково? Що мені сьогодні, цього тижня треба зробити? Ну, давайте напишемо е, два рази зал. Був уже в мене один, давайте ще другий. Чесно, я навіть не знаю, у мене зараз просто основний фокус – це реально робота, іспити, ні, іспити, ні, ютуб, <laughs> іспити, робота. Отакий от пріоритет на цей тиждень. Тому я навіть не знаю. В принципі, на тиждень мені вистачить, тому що насправді це, типу, пріоритети, а всередині це включає дуже багато справ. Хоча на папері, ну, типу, Виглядає бідненько, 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 але ну, на ділі <laughs> багато роботи. Так, оце ми закриваємо цей блокнотик. А, щодо планів на літо. Взагалі, що я хочу на літо зробити? Насправді в мене теж небагато якихось планів на літо. Я спочатку прописала свої плани на літо, в фокусі це YouTube, написати один розділ магістерської, бо мені в наступному е, роз... розділі. Угу. В наступному році вже її здавати, хочеться за літо, поки в мене, типу, не має бути якихось е, справ, написати її і читати, більше читати і читати літературу по спеціальності. У мене багато так книжок тут, тут стоїть. Отам от. <laughs> І багато непрочитаних, саме, типу, не художня, а якась науково-популярна, міжнародно-відносинська література, яку я просто відкладаю, бо, типу, на це, про це треба думати. І, ну, у мене під час навчання, під час семестру <clears throat> не було часу ще додатково ще щось читати. Типу, я щось читала, але все одно дуже багато всього накопилось. І якщо вийде, то це стажування. Я б хотіла, щоб мене взяли на стажування. Десь мають скоро бути результати, бо я подавалась на одне. А я пройшла, типу, конкурс, але на тестовому щось там пішло не так, вони мені вчора написали відмову. Ну, думаю, ок. Добре, що повідомили. Я, я типу, туди дуже хотіла, але потім думаю, ну ладно, можливо, е, можливо, можливо, це шанс, е, типу, підтягнути якісь свої навички. А на те, що я зараз подалась, то там, ну, швидше всього, має все бути ок, а я сподіваюся, не знаю, подивимось. <laughs> А може мене туди не візьмуть? Я буду плакати. Ще я собі пообіцяла, що коли я е, здам іспит на перекладача, який буде вісімнадцятого червня, е, я поїду в Карпати. Ну, от, типа, все, я рішила, якщо я не здам, я поїду в якості, е, як його, утішительного призу. Я забула, як це, як це буде. За літо я хочу трохи схуднути, якраз буде більше часу на зал. Хочу почати займатися домашніми вправами, вдома щось робити. З'явився телевізор, тепер я можу його включати, постилати коврик і робити вправи прямо в залі. В залі. Хочу спробувати бігати, хочу спробувати дренажні вправи на трошки лімфу покачати. Мені, можливо, здається, проблема в тому, в тому, що в мене більше застой лімфи, і треба трошки, ну, <laughs> трошки розім'ятися. Подивимось, попробуємо. Я написала саме не там, типу, двадцять разів займатися, а просто спробувати. Спробувати дренажні вправи, спробувати бігати, спробувати займатися вдома, почати, подивитися, що мені сподобається, якось щось конкретне. Я вже буду, напевно, по місяцях розписувати. Я просто знаю, що якщо я поставлю собі там двадцять тренувань, умовно, ну я цього не зроблю. Ну, типу, мені спочатку треба спробувати. Якщо в мене виходитиме, тоді вже я там в липні, в серпні буду ем, ставити якісь конкретні цифри. Бо в мене так було з бігом. Я поставила на червень, ой, чи на травень десять разів побігати, вгадайте, скільки разів я побігала, ноль. В квітні я раз вийшла на пробіжку чи двічі і така, все, я буду бігати. Але, ну, якось, я не знаю, ну такі от. Е, так, прочитати шість книг, взагалі більше.
Я сподіваюся, що я прочитаю більше, але хоча б шість книг, тобто дві на місяць. В принципі, достатньо, я думаю. І провести тижневий детокс від соцмереж. Щодо якихось таких, типу, більш цікавих планів, я хочу сходити на один якийсь концерт, на одну виставку, один похід в театр, покупатися в річці, зробити пікнік, відвідати п'ять нових місць у Києві, поїхати на тижневий детокс в село. <laughs> І хочеться мені поїхати в секонд-хенд, тому що я там не була півтора роки і, типу, мені хочеться просто там полазити, щось в мене таке бажання виникло. Треба колись поїхати чисто. Ну, я не знаю, мені захотілося таке от, е, буде в мене, буде таке в мене розвлікаловка така, не знаю, хочеться покопатися. По навчанню це закрити сесії, ну це неізбіжно, я в будь-якому випадку закрию, але приємно буде виконати таку одну з цілей на літо. Е, одне стажування, тоді в мене там ще фінансові цілі і написати один розділ магістерської, це я вже вам говорила. По соцмережах це десять відео на YouTube, але оце я не знаю, чи рахувати оці сім відео, тому що тоді прийдеться збільшити, тому що, ну, тому що сім відео це вже сім десятих, <laughs> тобто це вже дуже багато цієї всієї цілі, тому, можливо, я типу, зроблю двадцять відео і врахую ці тижні влогів. Подивимось. Ну і ціль теж зробити тиждень влогів. Чесно, якось в мене скупенько по, по саме цілях, тому що, не знаю, якось поки що у мене немає якогось чіткого бачення. Все, що я хочу, це оце знімати на ютубчик і десь стажування проходить. Все, в принципі, це всі мої цілі на літо. Е, з таких от глобальних, не знаю, якось хочеться відпочити. Я... Хоча, навіть не знаю, я просто не хочу себе загружати поки що. Я думаю, далі-далі я буду якось підписувати. Знаєте, є таке просто відчуття, ніби е, треба написати сто п'ятдесят цілей, з яких ти виконаєш, типу, три. Краще я напишу менше, але я виконую все. Але якось, не знаю, в мене якихось таких суперпланів немає, а от що я хочу зробити, то це я написала собі список речей, які я хочу зробити за літо, і я хочу, коротше, понаписувати на бумажечках оці всі е, речі. Там якісь прості а, речі, які можна зробити от прямо зараз, типу вийти прогулятись кудись. Так якісь більш складні, кудись поїхати, там, типу, в межах міста, так там щось і зняти. Коротше, я зробила собі список, у мене вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят справ. І я хочу понаписувати їх на листочку, типу так скрутити, взяти, вкинути в якусь баночку, я не знаю, коробочку, і доставати туди кожен день звідти оце от. Мені здається, це було б прикольно. От, і я, можливо, ми сьогодні це зробимо, можливо, ні. Але точно таке планую зробити. От у мене вже є список. Якщо цікаво, якщо цікаво, я можу десь якось зберегти його в якихось Google документах. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях і прикріпити десь в опис відео, якщо вам хочеться зробити таке саме. Отак от. А такі от в мене плани на літо. О, саме в цьому списку більше чогось такого цікавого, щоб мені додало якоїсь яскравості життя. А це те, що записано, це більше такі якісь загальні фокуси, що я хочу робити. Треба ще зайти подивитися, що мені пише Клієнтка. Угу. Так, це вона мені скидає матеріал, який ставити відео. Супер. Тоді я зараз буду приступати. Якщо я щось і люблю носити влітку, то це сукні. Просто тому, що ти їх накинув, і ти вже, типу, гарна, і ти вже, типу, собрана, і тобі не жарко. Ну, це, звісно, довго, але все одно. І тобі класно, і, боже, я так люблю сукню влітку. Це перша сукня за сезон, це сарафан. І я іду в кафешку посидіти. Бо я, чесно кажучи, проспала дві години, я ледь прокинулась. Мені взагалі нічого не хочеться робити, якщо чесно. Але треба. Треба багато чого робити. Тому я, коротше, йду пити каву, сидіти в тому, в цій кафешці і працювати. І якщо вистачить часу готуватися до екзамену, але думаю, що ні, боже, мені так спати хочеться. Я не розумію, що зі мною останні оце пару днів. Мене тупо вирубає. Я постійно хочу спати. двадцять чотири на сім. Це дуже дивно. А, так, боже, знайшла новий ракурс, дуже зручний. Так от на столик ставити вас. А, дуже класно. Коротше, я сиділа в кафешці дві з половиною години. Так і ще досі не завершила відео для клієнтки, що мене, звісно, засмучує, але там залишилось зовсім трохи. Я полежала хвилинок десять, але зараз, напевне, піду. Буду його доробляти. Уже дев'ята година. Я не знаю, як я все встигну, тому що мені ще треба змонтувати цей влог. Ну, якось встигну. За вікном тільки що була блискавка, збирається бути дощ. Було якесь там попередження. Я випила дві чашки кави. <laughs> Сподіваюсь, я не засну ем, дуже рано. А завтра я хочу встати дуже рано. Ну, це, звісно, буде складно, якщо я ляжу пізно. О, грім. Не люблю грім. Я сподіваюся, всю ніч не йтиме дощ, але швидше всього він всю ніч йтиме, бо мені страшно спати, коли грім. Бо я думаю, що це, типу, вибухи якісь. Мені, коротше, стрьомно. Хотіла поділитися, як я змушую себе що-небудь робити. Я люблю пісню Britney Spears Work Bitch. Просто, ну, мотивація вище криші. Я щось сиділа, приунила, послухала її. Зараз послухаю її ще раз. А ще мені дуже допомагає те, що я, я вже, ну, багато разів про цей додаток говорила, <laughs> бо я ним користуюсь, типу, з дев'ятнадцятого року, ну, дуже давно. Це Forest. Так от він виглядає. Це додаток, який блокує вибрані вами, вами додатки на телефоні на вибраний вами час. І в чому прикол, що там, поки ви зосереджуєтесь, виростає якась рослинка, і ви, типу, будуєте свій сад. А якщо ви, типу, відміняєте оцю зосередження, збиваєтесь, то рослинка помирає. Коротше, дуже прикольно, мені дуже допомагає, тому що я люблю залипати в телефоні. Але <laughs> це, от поки я сиділа, я її не вмикала, бо мені треба було постійно з телефону перекидати якісь матеріали на ноутбук. Тому я не включала, тому я багато відволікалась. А ще я встановила собі таку штуку, На ноутбук такий таймер. Він не блокує додатки, просто він, типу, відраховує час. Я ставлю собі, типу, тридцять хвилин зосередження, п'ять хвилин е, відпочинку. І, типу, мені так набагато легше працюється, особливо коли треба дуже-дуже довго е, бути зайнятою, декілька годин. Я не перевтомлююсь, тому що працюю без перерв. А от в мене є перерви, <clears throat> я трохи відпочиваю, і це я помітила, що, коротше, дозволяє мені довше на чомусь концентруватися. Якщо я працюю прям дуже довго, то я іноді ставлю на десять хвилин перерви, тоді прям взагалі мені дуже класно. <laughs> Півгодини працюю, десять відпочиваю, і тоді я так можу весь день бути зайнятою, тому що за ці десять хвилин я там похожу, щось пороблю, якось перемкнусь, і в мене не скакає оцей от фокус, бо мені важко довго щось сидіти над одним чимось, я дуже втомлююсь за пару годин. І потім, коротше, не, не підходить мені таке. А, я сьогодні просто crazy якась, чесно кажучи, уже пів на першу. Пів на першу. Е, я досі весь час цей сиділа над відео для клієнтки. Е, вона дала правки, я щось виправила, щось мені докинуть завтра. Затягнулася це насправді оця вся штука. Зараз е, вже вона, ну, клієнтка, походу, лягла спати, то я сіла за своє відео. Зараз <laughs> намагаюсь доробити цей влог, почати його робити, я не знаю. А, я думаю, я його все-таки дороблю, все-таки дожму. Сьогодні ще попередження про обстріли, то може я взагалі сьогодні не посплю. Але, ну, я пообіцяла собі, що буду випускати відео зранку, то я постараюсь дотриматись цієї обіцянки, тому що зливатись на другий день, ну, так собі. Тому я дякую вам за перегляд. Якщо ви не підписані, підпишіться, щоб провести цей тиждень зі мною. А якщо вже підписані, то поставте лайк і напишіть, будь ласка, коментар від семи слів. Це допоможе просуванню цього відео, тому що я униваю, коли відео набирають по сто переглядів. А ще YouTube мене булить насправді, і він не показує <laughs> відео новим користувачам, хоча статистика у відео дуже хороша. Я не розумію, чого. Сподіваюсь, коли я буду постити сім днів поспіль, YouTube мене назад полюбить і буде показувати це відео людям. Не це взагалі всі відео, тому що це дуже, дуже сумно, коли оце таке відбувається. Ну, нічого страшного. Подивимося, як буде після цього тижня. Кава вже починає вивітрюватись, я буду вже влягатись. Мені здається, я так хотіла прокинутися завтра раніше, але не знаю, чи в мене вийде. Все, дякую вам за перегляд і побачимось завтра зранку, як завжди, о сьомій ранку. Жду вас на цьому каналі.